Усім вітання, мої дорогенькі! Ви на каналі Карпатські шкварки. Сьогодні розповім, як у нас в Карпатах для туристів готують свіжу форель, яку вони самі ловлять. Рецепт настільки вдалий, що допоможе вам підкреслити та відчути ніжний смак риби, її соковитість. А спробувавши таку форель, ви зрозумієте її цінність та справжній смак, тому недаремно Карпати стали її домівкою. Рибка дуже гарна та свіженька. Перед приготуванням ретельно очищаємо від луски і гарненько забираємо всі нутрощі зсередини. І ретельно промиваємо під протічною водою від слизу. Голову теж обов'язково очищаємо від зябрів, вони пускають гіркоту. Та забираємо очі, просушуємо рушничком. Тепер рибку смачно приправляємо. Солимо звичайною сіллю як зверху, так і всередині. Добре відчувається, що м'ясо риби щільне та пружне. Додаємо чорний мелений перець. І більше не потрібно ніяких спецій. Форель настільки смачна, що не потребує додаткових приправ. Відразу обмакуємо в кукурудзяному борошні, як зверху, так і всередині. Саме у цьому борошні рибка виходить надзвичайно смачною. Борошно обволікає ніжне м'ясо риби, таким чином зберігає його соковитість. Якщо додати багато інших спецій, ви не відчуєте той справжній смак цієї риби. Оскільки форель любить холодну, чисту і прозору воду, зайвих неприємних запахів у неї просто немає. Далі розігріваємо сковорідку з достатньою кількістю олії. Коли вона почне шкварчати, викладаємо рибку. Олії не шкодуйте, чим менше олії, то більше риба її вбиратиме. Смажимо рибку на середньому вогні. Спочатку з одного боку, поки не підрум'яниться. Та слідкуйте за тим, щоб вона саме смажилася, а не тушкувалася. Тоді вона збереже соковитість м'яса. Майте на увазі, що саме для панірування підійде борошно, а не кукурудзяна крупа. Тому не переплутайте, з кукурудзяним борошном скоринка виходить м'яка і ніжна, яка не впливає на смак готової страви. А кукурудзяна крупа досить тверда і не підходить до ніжної форелі. Карпати, можна сказати, стали у нас в Україні батьківщиною форелі. Тут для королеви риб є чудові умови для розкішного життя, стрімкі ріки, чисте повітря та смачна пожива. Дуже часто місцеві газди розводять її штучно, що дає змогу одразу її виловити та приготувати. Саме за таким рецептом найчастіше її готують та пропонують туристам. Сіль, перець і кукурудзяне борошно – більше нічого. Форель швидко готується, всього потрібно 10-12 хвилин. Не дивуйтеся, якщо м'ясо форелі не буде червоним, тому що її колір залежить від виду, від місця проживання та їжі, може бути білим, рожевим та червоним.
А ви знали цікавий момент? Форель дуже своєрідна рибка. Її важко зловити, роблячи це в одному місці. Постійно потрібно йти вверх річкою або потічком, щоб успішно рибалити. А якщо захочете це зробити власноруч, не забувайте, що вона у нас занесена до Червоної книги. Тому відповідально ставтеся до природи. Краще користуйтеся послугами, які охоче пропонують туристам. Форель дуже смачна. Після приготування легко відділяється від кісток. Ніжна, м'яка, при цьому м'ясо надзвичайно соковите. І, як бачите, не вимагає надзусиль для свого приготування. А добре підібраний гарнір чи овочевий салат підкреслить смак риби і зробить її ще більш вишуканою. Така рибка точно вдасться вам на славу, а ваші рідні будуть пальчики облизувати після кожного з'їденого шматочка. Це не єдиний варіант приготування форелі. Ми ще дуже любимо її готувати на мангалі і обов'язково варимо смачну, ситну, наваристу рибну юшку. Тож переглядайте відео, посилання залишу в описі. З динамікою росту цін на м'ясо форель несуттєво подорожчала, тому це вдалий час, щоб її спробувати та наситити організм вітамінами. Найчастіше вона з'являється у нас у час Великоднього посту, тобто весною. На мою думку, це хороший момент, щоб урізноманітнити своє пісне меню. Переходьте та підписуйтесь на наш канал, щоб дізнаватися багато цікавого та смачненького. Будьте завжди на позитиві, завжди ваші карпатські шкварки.